Тому що такий вітерець хороший, тінь. Шезлонги коштують 50 лір, всього-навсього 50 лір. З понеділка по п'ятницю. В суботу, в неділю вони коштують 75 лір. Це я вже відкрила сезон і на Ларі. Дорослих коштує 10 євро або 10. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь на пляжі Лара. Початок я вже відзнімала на канал Juliana Home. Зараз познімаю ще вам. Але якщо вас цікавлять всі пляжі платні, які знаходяться на Ларі, то можете зайти на той канал і подивитися. Декілька пляжів я не запитувала ціну, потім ми пройшли такі, ну прям дорогі платні пляжі, 3. І зараз знову йдемо по державному пляжі. І душ по рахунку. Якщо чесно, тут душів дуже мало. Їх 2 прямо. Ну, а людей дуже багато на пляжі. Можна було трішки частіше поставити. Є пікнікова зона, тобто можна посмажити шашлики з курочки, з м'яса, що вам забажається. На початку теж є, потім якісь, ну, такі території, нікого там нема, нічого. Можливо, колись були готелі. А зараз знову от почались ці пікнікові зони. Біч. Зараз запитаємо, які тут ціни. Шезлонги коштують 50 лір, всього-навсього 50 лір. З понеділка по п'ятницю. В суботу, в неділю вони коштують 75 лір. Сітки коштують 500 лір. Державний пляж – ні, це приватний пляж, але ось такі ціни зробили для людей, це дуже добре, це супер. Оля каже, можливо, тому що тут такі палки. Я кажу, ну так, тут палки, але ну, є там, де ще і без палок плавати можна. Для порівняння, всюди шезлонги коштують 200 лір, ну в одному місці лише 100. Тут 50 і 75, це неймовірні ціни. П'ятниці, суботу, в 8 вечора починається жива музика. Вони працюють до 2 годин ночі, починають з 8 ранку. Чому? Тому що тут алкоголь не продається, але вони дозволяють людям, які приходять сюди до них, ну, щось замовити, поїсти, так, посидіти, щоб дозволяють приносити сюди алкоголь. Без проблем. І плавати тут можна хоч до 12 ночі, хоч до 2. Вони працюють до 2 годин ночі. Кула Біч. Меню теж недороге. Гьозлеме десь 80 лір, бургер 125. Розумієте, да? Не 225, а 120. Тут точно запитали. Так, манти тут можна замовити. Тобто є в меню що вибрати. Дуже приємні ціни, я вам скажу. Ми з господарем просто тільки що розмовляли. Біотуалет поставила, я так розумію. Досі йде пікнікова зона. Ми підходимо до ще одного платного пляжу. Запитаємо, які тут ціни. Але той мене, звичайно, вразив. 50 лір шезлонг. Такого ні на Коні Алтин, ні на Ларі ніде немає. Вхід з сердешком, будь ласка. А раз там вже пішов якийсь готель. Все, туди вже заходити не можна. Коштує 100 лір. Ліжко коштує 300 лір. І ось такі Віночки це, да, солом'яні, коштують 600 лір. Не 1500, як на інших пляжах, 600. І вони починають працювати з 8 і до 8 працює кухня. А я кажу, а бар? Він каже, а та хоч до ранку. Ми тут завжди сидимо. Я кажу, а плавати можна вночі? Можна, без проблем, іди плавай. Вам ціни: омлет 75 лір, з сиром 85, каришик 100 лір, менемен 110. Ну, це турецький омлет такий. Просто зварене яйце 75. Бачите, ціни. Це тарілка з сніданком 180 лір. Це, я так зрозуміла, на одну людину. Да, тому що одне яйце. Ні, ну якщо ви розділите на всіх, то нема питань. 100 лір, 110 з сиром і з м'яском, а з м'яском 100. Зі спанаком 90 і гьозлеме є з картоплею 90 лір. Слухайте, ну ми піде з картоплею беремо з Кока-Колою за 39 лір. Да? А тут 90 лір тільки гьозлеме одне. Так, сендвіч 110 і все одно тут дешевше, ніж на інших пляжах. Ось сендвічі ви бачите по 85, гамбургери 165, чізбургер 180, курячий бургер 140 і девбургер якийсь 210. Рони 140, пішли по 170 теж є якийсь альфредо. Піца сама дешевша 140, найдорожча 160. О, 4 сири, це має бути дуже смачне. Салати 215. Салат дорожчий, ніж піца, ну тому що тут морепродукти є. А так 135, просто з рибою, я так розумію. З авокадо 165. Коротше, саме простий чобан салата, тобто помідори, огірки, цибуля 120 лір. Та, Олі, що таке et wrap? Що це таке? Вона каже, дюрюм. Я кажу, так чого вони пишуть одне слово турецькою et, м'ясний, а друге слово англійською? Коротше, м'ясний дюрюм 200, з курочкою 175 і з котлетами 195. Не пише, скільки грамів. Patates kızartması, смажена картопля 100 лір. Ми вчора в Ікеї взяли за 19. Оля каже, це недорого. Я кажу, мені здається, таких цін взагалі ніде немає, по 19 лір картопля. Далі sigara böreği, ну, борек такий замотаний 110 лір. Тарілка сиру 120 лір. Просто горішки 70 лір. Мигдаль 100 лір. Кежу 100 лір. Шашлик з курочки 210.
Курочка з соусом карі 220. Ой, оце смачно. Крем алімантар тавук. Це, коротше, курка з підливкою з мантар. Ну, грибами 210. Це має дуже бути смачно. Ну, леврек риба, до речі, леврек 310, чіпура 310, червона риба 310. Це що, просто грами різні чи що? Кальмари 340. І карідес, креветки 340. Це фруктова тарілочка 180, просто кавун 135, я кавун хочу. І все. Потім бараняча пірзола 450, ну це дорого, так. З баранини шашлик 420, антріко 485. Я не знаю, чи зараз десь дешевше є. Все просто водичка 15, це не 37,5, сода 35. Кока-кола 50, так само, як і в інших барах. Але тут айран 35, а в інших барах, що ми дивилися раніше, 50 було. Чай 50. Ну, Red Bull ви бачите. Це мілкшейки по 110 лір. Що полуничний, коротше, всі, які хочете. Холодна кава, айс американо 70. Я вам не буду читати, ви самі бачите, тому що це міжнародні назви.
Я 5.
Все ясно.
Зараз пішло.
Пиво різних фірм і багато різних коктейлів. Тут же Sex on the Beach, ясне діло, як без такого коктейля. Якщо ми на біч, то, звичайно, все має бути. Я жартую зараз. Називається Lucky 13 Beach and Cafe. Так, всілися з Олею, так добре, не можемо піднятися, тому що такий вітерець хороший, тінь. Просто супер, дуже класно.
Цікаві.
Ціни на інших пляжах можете зайти на канал Juliana Home і там, ну, подивитися на ціни і на меню для порівняння.
Це я вже
Відкрила сезон і на Ларі. Дуже класна водичка, просто супер, така тепла. Мені тут набагато більше сподобалось, ніж на Коньялти. Коньялти, не ображайся, але як є, так є. Тут нема ніяких течій, цих холодних, дурнуватих. Тут пісок, але тут мілка така, да? Навіть не пісок, такий крупний пісочок. Дуже класний. Не такий, як в Сіде. В Сіде дуже міленький, а тут крупний, він не залазить у купальник. Коротше, супер пляж, мені дуже сподобався. Ми зараз трішки пройдемо пішки туди і там ще поплаваємо. Коротше, будемо переходити такими переходами.
класно.
Класний пісок, просто супер. Вода, як в чайнику. Хоча це червень, я думала, все-таки буде трішки прохолодно. Ну, на Коньялти набагато прохолодніше. Тут супер. Можна хоч цілий день там сидіти в тій воді. Тут є спеціальний пляж для інвалідів. Бачите, водичкою можна обмити. Єдине, що вона не вимикається.
Дітися.
Там немає крючочка, де можна її перекрити. Тобто ми помились, пішли, переодягнулися, вона ще тече. Дівчинка прийшла, і вона зараз теж поклала, все, вода тече.
От чому, коли воно державне, то за ним ніхто не дивиться, я не можу зрозуміти. Спеціальні переодягалки, ось бачите, там Енгельсіз пляж. Вони широкі, тобто, ну, там з коляскою може людина заїхати, переодягнутися. Мінус цього пляжу – це те, що літаки постійно літають. Але вдень якось не було чути. Ну, тільки Оля сказала: Юль, якось не чути літаки, і вони кожні 10 хвилин почали літати. <laughs> Ці алтанки, вони коштують, якщо я не помиляюсь, 1500 лір. Зверху столики є, але саме кумедне те, що зверху над столиками нічого не закрито. То, ну, коли сонце, немає сенсу. Ви подивіться, як воно гуде. Я вам вимкну. Гуде просто. Шучу. Схід сонця. Якраз в цей час класно піти в музей піску. На жаль, карточки не взяла, але ми зайдемо, запитаємо, скільки коштує, щоб ви знали. Гарно тут. Погода супер, взагалі не спекотно. Так називається цей музей піску. Кумхекель Мюзісі. Зараз запитаю. Коштує 10 євро, або 10 доларів, або 8 паундів. Для дітей від 4 до 15 років 5 євро, 5 доларів, 4 паунда. До 4 років безкоштовно. Працювати з 9 ранку до 11 вечора. Гарно там. Я бачу, є люди, ну, до речі, музейна карточка тут не проходить. Чому я вирішила, що вона проходить, я не знаю. Їх адреса. І написано, де вони знаходяться. На каналі є цей музей. Я напишу в описанні посилання на нього, подивитись. Якщо перевести, це буде 240 лір, ну це дорого. Оля каже: Юль, ну археологічний музей 200 лір. А я кажу, так, але ж ми не платимо 200 лір. Ми ж купляємо картку за 60 і ходимо у всі музеї безкоштовно. Розумієте, яка різниця? Ну, подивитись в посиланні музей, подумайте, коштує він того чи ні. Але я знаю, що ввечері там ще є підсвітка, воно гарніше. Я знімала у день тоді. Я не знаю, як в селі якомусь, знаєте, ну хоча як в селі, хтось там каже, Юля, Анталія – це місто. Ну от, подивіться. Мені це все-таки село велике, гарне, але село. Дивіться, як заходить гарне сонечко. Дорогу тут не помішає зробити, тому що просто перестрибуєш ті камінці. Оля каже, а де автобуси? Я кажу, все, всі пішли на шашлики, і шофери також. Сказали, до побачення. Чого це всі їдять шашлики, а ми ні? Лавочка зачинилася, автобуси перестали їздити. Всі поїли шашлики, тоді разом поїхали. Ви думаєте, чому вісьмірки разом ходять троє завжди? Нема, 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 потім поїхали. Того, що вони тут посіли, поїли шашлики і потім поїхали. Ми всі в диму. Оля, ми всі в диму будемо. Мамочка, маринується все, здравствуйте. Все маринується.
Ну, в принципі, жара спала. Зараз якраз такий момент готувати шашлики. Тому що вдень, ну, спекотно це робити, звичайно. Супер. Супер, але ми без шашликів, це не супер, понімаєш, Оля? Де? Така краса, чесно. Перший раз я потрапила, що всі смажать, щось роблять. Завжди приходжу порожнеча, знімаю вам тільки те, що тут має бути. А сьогодні прям як по замовленню, дуже гарно. Мало того, що суботній вечір, так ще й байрам. Всі сім'ї вийшли на прогулянку. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, лайки. Що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Дякую всім нашим солдатам, волонтерам, всім країнам, які нам допомагають і приближають нашу перемогу. Слава Україні!